Так, з цього відео ми почнемо вивчати Page. Тема дуже велика, тому буде створено окремий плейлист. Відео, що ви зараз переглядаєте, буде як в старому плейлисті W P F View, де опубліковано відео про всі відомі мені та науці форми W P F. До речі, якщо я щось там пропустив, то плейлист оновлю. Так і в окремому плейлисті, що відноситься от конкретно до сторінки. Тепер Page. В відео буде лише основа, база, ґрунт, моноліт, все, більше нічого. І почнемо ми з того, що Page – це окремий елемент інтерфейсу, який використовується для створення контенту, що можна, так би мовити, перегортати в додатках. Page містить XAML код для відображення контенту і C-Sharp код для логіки. Тому, як ви зрозуміли, є всього два файли, як і у Windows. Коли ви створите Page, у вас буде ось така картина. Як ви бачите, тут немає інтерфейсу, проте присутній grid, так же само, як і у Windows. Особливості. Може використовуватись в рамках Window або Frame, має підтримку навігації вперед і назад, а також використовується для багатосторінкових додатків. Наразі на екрані ви можете бачити код стандартного прикладу сторінки. Далі. Page потрібно десь показувати. Для цього в нас є Frame, який виступає контейнером. Він відображає вміст Page і забезпечує навігацію між сторінками. Особливостями є дозвіл легко перемикатися між Page, підтримання історії переглядів, типу як у браузері, вперед-назад, а також може використовуватися як частина Windows. Приклад оголошення Frame у вас на екрані. Так, тут понятно, що тепер по взаємодії. Ви можете програмно завантажити сторінку у Frame за допомогою методу Navigate, написавши його, наприклад, при натисканні першої кнопки. MainFrame – це ім'я нашого фрейму, Navigate – це метод переходу, а в скобках ім'я нашої сторінки, яку ми бажаємо загрузити в наш фрейм. Ну, сторінку ми загрузили. Що ж далі? Далі нам потрібно загрузити ще одну сторінку для створення історії. Історія нам потрібна для використання методу навігації між сторінками, що були відкриті раніше, знову ж таки, як в браузері, де ви можете скористатись ось такою вбудованою штуковиною. Та навігація за допомогою неї буде виглядати ось так. Щоб прибрати цю плашку, пишемо цю властивість в фрейм та реалізовуємо перехід ось цим кодом. Ну і тепер передача параметрів між сторінками. Ви можете передати параметри під час навігації таким чином. Тут ми передаємо параметри при переході на сторінку Details Page. Ці ж параметри нам потрібно прийняти у файлі .C S нашої сторінки.
Отже, що ми маємо по перевагам Page та Frame для багатосторінкових додатків? Це чітке розділення сторінок, легка інтеграція історії навігації, проста передача даних між сторінками, ну і, як не дивно, це вся двіжуха підходить для додатків з багатосторінковим інтерфейсом. Ну, це все, що я хотів сказати. Більше інформації шукайте в плейлистах. До речі, я все ж наполягаю, щоб ви туди заглянули, адже там я розповідаю, як очищувати так звану історію сторінок. Але, як то кажеться, то діло ваше. Все, всім удачі та пока!